У Кривому Розі у Міжнародний день захисту дітей стартує новий проект з організації змістовного відпочинку та розваг для дітей пільгових категорій, інвалідів, сиріт, позбавлених батьківського піклування, з багатодітних сімей, дітей учасників АТО, сімей переміщених осіб.
Підприємці Криворіжжя, як завжди, соціально відповідальні та ініціативні, щирі на добро. Так, вони вийшли напередодні святкування Дня захисту дітей, вийшли з ініціативою щодо впровадження в місті Кривому Розі нового муніципального проекту «Кривий Ріг – місто дитячих розваг». 14 суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність сфери організації розваг та відпочинку, пропонують благодійно свої послуги для змістовного дозвілля дітей віком до 12 років.
Проект «Кривий Ріг – місто дитячих розваг» буде насичений цілою низкою високотехнологічних і захоплюючих атракціонів. На малечу чекає ціле літо справжнього радісного дитинства.
Дуже велика кількість дітей з різних районів міста буде відвідувати ці комплекси безкоштовно. Потім вся інформація, яка буде стосуватися організації відвідування цих комплексів, буде розміщена на сайті управління освіти і науки з телефоном відповідальних осіб, для того, щоб можна було внести корективи та задовольнити інтереси всіх зацікавлених батьків, зацікавлених осіб, які представляють інтереси дітей, і щоб кожна дитина відчула хоча б хвилинку дитинства.
Наразі вже затверджено графік відвідування дітьми найкращих міських розважальних комплексів.